Котя наш уже сьогодні є, він спав там у кущиках. Почув, що ми прийшли, і зразу вибіг. Він проголодався, він вже буде тепер приходити їсти. Не буде пропадати, тільки кошечок нема. Ну, ми їм лишили, вони теж прийдуть. А там тройка вечеряє. Ох, вони чудяться. Все. Ще під стол поставимо, там котики теж прийдуть. Це останній сьогодні корм. Це сьогодні було три кілограми. Ну, на, роз... на вагу невигідно брати. По двісті шістдесят кілограм це дорого. Так, мішком вигідніше. Ми вже замовили мішок. Все, водичку налили, зараз їм туди під стінку запхнемо, щоб нікому не заважало.